Третю річницю із дня формування відзначає 207-й окремий батальйон тероборони. Від початку повномасштабного вторгнення бійці підрозділу боронили Київщину, а тепер нищать росіян на сході України. Історії про тих, хто тримає фронт, розкаже Інна Гогой.
Батальйон сімейного типу – так називають свій підрозділ бійці 207-го окремого батальйону територіальної оборони. Кажуть, за час повномасштабної війни стали єдиною військовою родиною. Підрозділ сформувався 3 роки тому в Києві. Першими до його лав долучилися добровольці.
Це були свідомі люди, добровольці. Зараз, на жаль, із-за війни їх не так багато лишилося, але все рівно цей костяк, ці люди формують, знову ж таки, нові можливості для новоприбулих людей.
Спочатку бійці батальйону тримали оборону на Київщині, потім брали участь у запеклих боях на Донеччині. Разом воїни 207-го пройшли майже всі гарячі ділянки фронту.
Бувало, що на смугу бригади і сусідні бригади там одночасно там 40 одиниць могло техніки бути там зброньовано і так далі. Вони розверталися в бойові порядки, йшли на нашу смугу, на сусідів. Ну і там в подальшому і жива сила противника також в великій кількості була.
Військовослужбовець із позивним «Адвокат» у батальйоні майже з перших днів має за плечима лише юридичну освіту та заняття на військовій кафедрі. Всьому, що вміє зараз, навчився у лавах підрозділу і вже став командиром мінометної батареї. На цих кадрах відпрацювання по ворожих цілях.
Постріл!
Адвокат зізнається, аби рідні за нього не хвилювались, сказав їм про свою службу не одразу.
Вже потім зрозуміли, що я вже доєднався до Збройних сил і розпочав службу. Бо вони знають, що я трохи впертий, якби в них вибору особо не було, вони прийняли мій вибір.
З артилерії починав свій бойовий шлях і військовослужбовець із позивним «Спартак». У цивільному житті в нього була власна фітнес-студія, а вже за місяць після повномасштабного вторгнення він долучився до 207-го бату. Перші 1,5 року працював разом з мінометниками, потім вирішив піти в піхоту.
Я хотів йти штурмовики, бо в мене ще тіло дозволяло це робити, пригати, скакати і так далі. Найважче це тільки втрата людей 200-300. Все інше просто може бути усталость і тільки.
«Спартак» найбільше цінує свій підрозділ через побратимів, з якими б'є ворога на українській землі.
Ти потім обростаєш людьми, плюс вони немаловажний фактор, вони не мобілізовані, а добровольці. Ніхто не йшов за гроші, там, аби піти, Це все люди з внутрішнім великим стержнем.
Добровольцем пішов на війну і військовослужбовець на псевдо Швед. Він боронить Україну з 2016-го. Через 3 роки по тому підірвався на ворожій міні, отримав важке поранення та був списаний зі служби за станом здоров'я. Але з початком повномасштабної, без жодних роздумів, повернувся у військо.
Я сім'ю вивіз на Західну Україну, на Закарпаття до друзів, а сам кажу до сім'ї, кажу, ви на захід, я на схід. Ну, звісно, вдома не дуже обрадувалися, але вони, знаючи мою натуру, вони знають, що я по-іншому все одно не зроблю.
Нині Швед ділиться досвідом з іншими воїнами батальйону.
Ми не тільки тренуємо там і бойовій підготовці, як стріляти, що стріляти. Ми це все теж їм розказуємо, показуємо, проводимо. Ну і особисто треба з кожним спілкуватися психологічно.
207-й працює з бригадою «Великий Луг». Бійці кажуть, в останні роки війна стала значно технологічнішою, тож для переваги на полі бою необхідно впроваджувати і розвивати власні новітні засоби боротьби, але й без вмотивованих солдатів ніяк.
Люди планують або там буде в них необхідність потрапити в підрозділ, то хай йдуть саме до нас. Ми навчимо.
Інна Гогой, Ігор Воробій, Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.